Для чого нам потрібен цей закон? Ну, в Британії ж нема Конституції формально. Для чого нам потрібний основний закон? Давайте ваша версія. Для чого він взагалі потрібний? А тоді ми будемо думати, а що там повинно бути і хто має виконувати. Для чого потрібна Конституція? Давайте знову по колу.
Ну, в кожній е, системі, яка називається держава, е, має бути якийсь скелет, який є, який називається правовою системою. Тобто є правова система, по якій працюють всі державні інституції, громадяни, бізнес. Тобто це правова система. Як виникає правова система? То є в народі розуміння, як воно має бути. Тобто просто у кожного громадянина є яке уявлення якесь, як воно має бути, що таке добро, що таке зло, що таке хорошо і що таке плохо. І коли люди так і поводяться, тобто десь це має бути формалізовано для того, щоб меншість, яка не хоче поводитися як більшість людей, тобто які там є яка, якась агресивна меншість, десь має бути формалізовано добро і зло, це право, яке розуміння людей, етика, розуміння добра і зла має бути десь формалізовано. І воно формалізується в Конституції саме, де записано загальними мазками, що таке добро і що таке зло. І от нібито там в Конституції все записано правильно. Звичайно, наші керівники, комуністи, вони хотіли теж, щоб у нас було, як у всьому світі, якась демократична конституція з якимись там записами про права людини, така гарна конституція. І були дійсно там якісь агенти впливу, там дисиденти чи там єврооптимісти того часу, які туди намагалися впихнути якісь там права людей, територіальні громади, що громади має щось там зробити. І дійсно в п'ятій статті вони написали, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. Тобто і, те, і для тих, і для тих, нібито. Але ну, державний клас, правлячий клас, вони взяли от цю другу частину і під неї написали багато підзаконних актів. Тобто у нас є закон про Кабінет міністрів, у нас є закони для кожного міністерства, для прокуратури, для судів про судоустрій. Тобто все описано, от здійснення влади через органи державного управління. Але от
Тобто проблема в підзаконних актах?
е, в них також. Тому що якщо в законі щось не прописано, то закони вони створюють наше щоденне життя. Тобто, ну, по закону на, до нас приходять там перевірки различні, тобто по закону е, діють там прокурори, судді, вони для себе це все понавиписували.
Але для як народу здійснювати своє е, конституційне право на владу немає, не прописано. Немає того, як можуть, немає установчої влади, немає того, щоб територіальна громада могла заснувати свої органи влади, там, обрати собі там, суддів, прокурорів, кого завгодно, щоб вони могли, як в Європі, там, субсидіарністю жити там, в громаді і навіть не думати, а що там в центрі відбувається. Такого в нас немає, в нас суперцентралізована держава. І, е, ну, і тому Конституція, ну, неважливо зараз для нашої влади, що там написано. Вони не дуже звертають на це увагу, вони спираються на закони, підзаконні акти, на свої там укази, постанови, і вони по них живуть. А що там в Конституції написано, неважливо. Тобто Конституція важлива для тих, хто збирається її виконувати. Якщо люди прийшли до влади не для того, щоб створювати тут комфортні умови життя, там, безпеку якусь, там, добробут, а вони прийшли як політичні бізнесмени, тобто щоб використовувати законотворчість, суди, апарат примусу для власного збагачення, то тоді їм не потрібна ця Конституція, їм не важливо взагалі, що там написано, вони не збираються її виконувати.
Дякую.
Тобто, ну, тобто моя версія, що важливий не текст, а люди, які там знаходяться у владі.
Добре. От.
Дивіться, я, я б хотів, щоб ми так ментально спробували перенестися в дев'яносто перший рік. І уявимо, що от ми, ми зараз просто, ми були там в четвертому на Майдані, в чотирнадцятому, а Олесь і на Граніті був. Да? Тобто ми вже знаємо, що таке протест. Уявимо, совєтський народ, йому кажуть, вам потрібно право на протест. І вони такі, а що це таке протест? Як це? Це як ге ка че пе? Що, що таке протест? Я буду танками по Білому дому стріляти? Ну, тобто я думаю, що навіть якщо б, як би у народу спитали, а вам потрібно протест? Право на протест? <laughs> Ви що, навіщо воно? Чи спитали, а ви хочете, а ви хочете пістолети носити з собою?
Спірне, спірно, дуже спірно.
От щоб ви носили пістолети всі, і мали право там сховати десь пістолети, і у вас щоб було. Вони сказали, да ви що, весь весь, не потрібно, господі.
Павло, геть спірно.
Ну, зачекай, спірно, спірно, але просто, як я кажу, як людина, яка народилася в шістдесят п'ятому році і в вісімдесятих служила в армії, і приблизно знає, що таке совєтський народ.
За- Зараз, ми зараз підійдемо.
Ну, приблизно. І коли ми думаємо, що от були якісь проекти там, дев'яносто другий, дев'яносто третій, але був якийсь консенсус, і чомусь вирішили, що цього, напевно, не потрібно робити. І може на той час це було і правильно. Ну, ну важко.
Не було.
Ну, ти зараз не погоджуєшся, але тоді я не знаю, як це було. Ну, тоді я не, не цікавився політикою зовсім і не знаю, як приймалося це рішення. Але зараз, от, якщо повернутися до дня там сьогодні, Ну, в Конституції немає нічого, щоб заважало нашій країні стати успішною. Є єдине, що заважає нашій країні стати успішною, жоден з президентів, жоден з прем'єр-міністрів ніколи не ставив такої мети.
Павло, при чому тут не став такої мети?
Зачекай. Ну, не став. Ну, ну, якщо люди...
В Конституції відсутні інструменти, щоб конкретно ви могли змусити президента. Там немає того, що потрібно.
Дивись, дивись, є,
Розумієте?
Ми зараз підійдемо до цього.
є політики, які роблять це.
Да?
Тобто політики приходять для того, щоб це зробити. Їх така мета – зробити краще для народу, зробити народ успішним. Це роблять політики. Вони створюють умови для життя, покращують, думають про добробут. І це і в Конституції написано, що держава для цього існує, для захисту прав людей і для того, щоб зробити все, все суспільство багатим, кращим. Так?
Народ задовольнився, да?
Але, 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 що це означає?
Так.
Це означає, що до влади в Україні ще жодного разу політики не приходили. Тобто в нас є політичні бізнесмени, яких основна мета економічна. Тобто є два види діяльності – економічна і політична. Вони розрізняються на сто вісімдесят відсотків. Тобто бізнес, він створює умови для себе. Для мо-, і це нормально, це органічно. Працювати заради прибутку, збільшення доходу, для багатства, капіталізації. І є політики, які діють навпаки. Вони хочуть, щоб всі навколо стали багатими, щоб все суспільство стало багатим. І політик від цього кайфує, що його визнання, визнання, що він це зробив, створив умови, де добробут зростає. От. Тобто не можна порівнювати людину, яка економічна мета, і людину, яка політична мета. Тобто у владі на перших місцях перших осіб жодного разу не було політиків. Може, там в парламенті, в уряді десь були такі люди, які мріяли про це, щоб Україну зробити успішною. Але серед перших осіб не було. А якщо ти не хочеш це створити, які б інструменти тобі не давай, як то, якщо ти не хочеш. Тобто, як ця...
Слухайте, якщо прийде натовп з кольтом, швиденько захочуть.
Ні, ти в цей, в цей момент ти можеш погодитися.
Захочуть.
Але коли ти зі сцени сходиш, закривається занавіс, ти знову починаєш, ага, що там у нас криптогаманець, там, як там мої справи і так далі.
А, ну, у а, пана Олексія є відповідь на всі питання, що потрібно лише дозвіл на зброю, і все буде, і все, і все
Є ще, ще одне,
Ні, не дозвіл на зброю.
буде добре.
Тут
буквально одна хвилина.
Да.
Одна хвилина, там був дуже цікавий момент, коли ви з Геннадієм Друзенком в тому ефірі були. Ти сказав, що і Геннадій погодився, що потрібно цього Левіафана посадити на ланцюг. Ну, типу, в клітку, да, за грати в клітку посадити, і народ буде тримати його на ланцюгу.
за грати, так?
Але давай реально подивимось на речі зараз, сьогодні.
Бюджет держапарату шість трильйонів гривень. Законотворчість у нього в руках. Суди у нього в руках. Армія один мільйон у нього в руках. Апарат примусу, суди, прокуратура, поліція у нього в руках. Кого ти посадиш на ланцюг?
Так, ну щоб і опоненти мали можливість трошки висловитись.
А, так, Павло, вже все просрали. Тому що, відповідаючи на питання Анатолія, Конституцію приймали політики для себе. Саме тому вони грати зробили поролоновими, м'якенькими, рожевими, красивими і сказали дурному народу, що у нас найкраща Конституція в Європі, і народ пішов пишатися системно.
Але не тому, що в Конституції не написано. Не просирайте.
Слухайте, а якби в Конституції, якби в Конституції були прописані фундаментальні речі, вони б викарбовувалися б в головах у людей.
Так, не заводьтесь, до, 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 до.